Армія Словаччини поділилась з українськими військовими необхідними на війні речами. Шість великовагових машин з вантажем на суму у півмільйона євро прибули сьогодні на Закарпаття. Словаки передали військове взуття, светри, шапки, куртки, кровоспинні препарати, бандажі, медичні матраси, ноші, перев'язувальні матеріали та обладнання для польових кухонь. Цінний вантаж на українсько-словацькому кордоні митники оформили за спрощеною процедурою. Вантажівки навіть не відкривали. Із Закарпаття гуманітарка поїхала до Львова. Офіційно цю допомогу українським військовим вручить прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо під час свого візиту до Києва шостого лютого.
Ця гуманітарна допомога для армії України від словацького уряду.
Humanitárna dopomoha je určená pre armádu Ukrajiny.
У вантажівках речі першої необхідності, які солдат повинен мати при собі під час боїв.
Samozrejme, predpokladám, že to je tvorené zo zásob armády Slovenskej republiky, dohodnutá samozrejme obsah zásielky.
Це дрібні, але найголовніші практичні предмети особистого побуту і медикаменти. Через тиждень ми плануємо додатково передати ще лікарські засоби для Червоного Хреста.
Звичайно, що на даний час Україна не може відмовитися від будь-якої допомоги, і нашим хлопцям, які відстоюють незалежність та суверенітет нашої держави в східному регіоні, вона дуже необхідна. Звичайно, що тим більше і міжнародна підтримка не лише нашого народу, але й міжнародної європейської спільноти.